Співробітники Нацполіції знешкодили злочинну організацію підпільних виробників тютюнової продукції, які забезпечували фальсифікованими цигарками всю Україну. Щоб вийти на організаторів та встановити весь ланцюг злочинної діяльності, оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції відпрацювали споживчий ринок підакцизної продукції та проаналізували великий масив оперативної інформації.
Поліцейські вийшли на злочинну організацію, яка у промислових масштабах виготовляла цигарки та реалізовувала їх як оптовим, так і роздрібним покупцям по всій території України, як легальним, так і підпільним. Як стало відомо в ході слідства, у 2021 році двоє мешканців Одеської і Миколаївської областей організували власний бізнес, залучивши до своєї злочинної діяльності ще 10 осіб, кожен з яких відповідав за свій напрям діяльності: виготовлення, транспортування, зберігання, логістику, пошук ринків збуту, спілкування і комунікації з клієнтами.
Смотри, форматка есть, ободок есть, бумага это белая есть, клей есть, коробки забрали.
Мережа підпільних тютюнових фабрик знаходилася у промислових зонах на території Київської та Миколаївської областей. Усі вони були обладнані промисловими лініями з повним циклом виробництва з потужностями до 80 тисяч пачок цигарок на добу. Персонал, жителі різних регіонів України, працювали на виробництві позмінно, їм забезпечували необхідні умови для проживання, доставляли до підпільних виробництв, а перед зміною обов'язково забирали мобільні телефони. Слід зазначити, що незаконні фабрики також були оснащені камерами відеоспостереження та автономними джерелами електропостачання.
Готову продукцію учасники злочинної організації доставляли до місць зберігання, розташованих на території Одеської, Миколаївської, Київської, Івано-Франківської та Черкаської областей. Замовлення приймалося через спеціально створені сайти, а спілкування з клієнтами здійснювалось через Телеграм від імені адміністратора.
Цигарки з підробленими марками акцизного податку або без них збували гуртовими партіями фізичним і юридичним особам, які займаються роздрібною торгівлею тютюнових виробів. Ділки доставляли товар зі складів вантажним транспортом або поштою від імені вигаданих осіб, а для проведення розрахунків фігуранти використовували банківські рахунки, також відкриті на підставних громадян.
Я тебе отправки все делаю, все я делаю. У меня своя почта, типа, я свою почту имею, понял, типа, и мы открыли почту сами. У меня, типа, с этим все хорошо.
В ході відпрацювання нелегального ринку підакцизних товарів поліцейськими ліквідовано декілька міні-фабрик потужністю до 40 тисяч пачок на добу.
В результаті чого ліквідовано незаконні канали постачання фальсифікованої продукції на ринок. В подальшому в ході розслідування було встановлено, що до діяльності вказаних мініфабрик причетні члени злочинної організації.
Скажи, пожалуйста, кроме Демика еще начали Кристалл делать. Ну, короче, сидели мы только по Ротмансу закончили, сейчас до Кристалла дошли. Просто надо под тебя просто все делать, ну, там, какой-то реально объем под тебя.
Тютюновий бізнес приносив його організаторам до 30 мільйонів гривень прибутку на місяць. При цьому фігуранти не сплачували жодних податків. Відтак щомісяця бюджет недоотримував близько 6 мільйонів гривень. Частину злочинних коштів вкладали в розвиток нелегальної справи, решту витрачали на придбання нерухомості, автівок та своє комфортне життя.
Для знешкодження діяльності злочинної організації правоохоронці провели декілька етапів спецоперації. За результатами проведення останньої поліцейськими за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора на території міста Одеса затримано організатора та активного учасника злочинної організації.
Правоохоронці вилучили понад 100 тисяч пачок тютюнових виробів торгових марок, правовласниками яких є міжнародні компанії-виробники, зокрема з США, Англії та Нідерландів, такі як Ритм, Ротманс, Мальборо, Вінстон та інших відомих брендів. Тільки одній з компаній завдано збитків у сфері інтелектуальної власності на понад 2 мільйони гривень. Також вилучено промислові лінії для виробництва, понад 2 тонни тютюну, який використовувався як сировина, автомобілі, понад 3 мільйона гривень у різній валюті, чорнові записи та документацію, що підтверджують злочинну діяльність. Загалом у тютюнових бізнесменів вилучено продукції та промислові лінії для виробництва на суму понад 1 мільйон доларів.
На підставі зібраних доказів слідчими повідомлено про підозру організатору та 11 учасникам злочинної організації. Їх дії кваліфіковано за різними статтями Кримінального кодексу України. Проводяться подальші слідчі дії, спрямовані на встановлення повного кола осіб, причетного до нелегального бізнесу. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.